Дорогі брати і сестри, навіть якщо б ми не хотіли би з вами над цим задумуватися, то варто задуматися. Чому існує страждання? Чому люди жорстокі? Чому страждають невинні? А ще з іншого боку, чому люди вірять брехунам, різноманітним тренерам, зіркам, політикам, які відверто обманюють, роблять це дуже довго і вміло. А люди вірять. Але чому? Складні питання, спробуємо на них сьогодні подивитися, поглянути і відповісти. Читання Святого Євангелія від Марка. Того часу підійшли до Ісуса Яків та Йоан, Зеведеєві сини, і кажуть йому: «Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, про що попросимо тебе». А він сказав їм: «А що ви хочете, щоб я зробив для вас?» Вони ж сказали йому: «Зроби нам так, щоб ми один праворуч тебе, а інший ліворуч сиділи в славі твоїй». Ісус же сказав їм: «Ви не знаєте, чого просите. Чи можете ви пити ту чашу, котру я п'ю, і хреститися хрещенням, котрим я хрещуся?» Вони сказали йому: «Можемо». Ісус же відповів їм: «Чашу, котру я п'ю, ви будете пити, і хрещенням, котрим я хрещуся, будете хрещені. Але щоб сісти праворуч мене чи ліворуч, давати не мені, це тим, кому приготовлено». Коли це почули 10 учнів, то почали обурюватися на Якова і Йоанна. А Ісус, покликавши їх до себе, каже їм: «Ви знаєте, що ті, кого вважають володарями народів, панують над ними, а їхні вельможі дають відчути їм свою владу над ними.
Але не так буде між вами. Але якщо хтось між вами схотів би бути великим, нехай буде вам слугою. І якщо хтось між вами схотів би бути першим, нехай буде для всіх рабом. Адже й Син людський не прийшов, щоб служити йому, щоб служили йому, але щоби послужити і душу свою віддати, як викуп за багатьох. Дорогі брати і сестри, Боже Слово сьогоднішнього дня знову нас підводить до речей, про які ми з вами не хотіли би говорити. Будьмо чесні. Ані те, про що вчора була мова, пам'ятаєте? Вчора мова була про смерть, про страждання, про переслідування. А сьогодні знову про страждання, просто трошки під іншим ракурсом. Але знову про страждання. А ніхто не хотів би, щоб страждання були. Погодьтеся, ніхто не хотів би. Хіба що для інших. А для себе чи тих, кого любимо, ми цього не хочемо. І ми страждаємо, коли страждає хтось нам близький. Нам це неприємно. Ми хотіли би, щоб цього не було, щоб було інакше. Безболісно, безпроблемно. Але, можливо, в цьому неможливо точно. Сила Євангелія полягає в тому, що вона нам розповідає про речі, до яких ми, можливо, чи не готові, чи не хочемо взятися, але які нам потрібні, які нас приземляють, які нам показують, в чому реальність. Реальність ось в цьому. Ми не хотіли би. Ми взагалі великі майстри втікання від реальності. Втікання у свої мрії, а може, а може пронесе, а може якось буде, і може не настає. Історія, яку я вже з цього місця говорив не один раз на проповіді, але даруйте так знову поділюся з вами. Почалася війна. І відомо, що відбувалося, що ворог підійшов до Києва. Троє з моїх п'ятьох племінників були на той момент в Ірпіні. І зрозуміло, що я за них переживав. І зрозуміло, що я не хотів би, щоб з ними сталося щось зле. Як ми вже пізніше з вами дізналися, що зле сталося з дуже багатьма людьми. І зрозуміло, що я за них переживав, і <laughs> це моє переживання проявлялося в цьому телефонному дзвінку, про який я вам вже розповідав. Ну і тоді пам'ятаю, як моя племінниця каже, ні, обіцяли, що все буде добре. І я багато разів повертався до цієї фрази, до цього вислову. От все буде добре, от нічого не буде поганого.
І потім, коли були перші місяці, пам'ятаєте, автор цієї фрази, що от, дорогі українці, розпаковуйте свої тривожні валізки, нічого не буде, пам'ятаєте оцього Арестовича? І потім насправді був феномен, тому що перші місяці війни маса народу його слухали. Люди його слухали. Хоча мені і до війни ті речі, які він говорив, здавалися вельми кумедними і неправдоподібними. Ну, але те, що вже було під час війни, ну, я розумів, що це закінчиться чимось дуже поганим. Ну, і смерті, і страждання дуже багатьох людей. Це було щось дуже погане. Але все рівно, навіть попри це, люди все рівно його слухали. Потім так само ось ця вся історія з Спартаком Суботою, так званим, пам'ятаєте, вся історія. Не буду зараз все детально розповідати, ви знаєте без мене. Як не знаєте, погугліть, якщо цікаво. Чи так само з тим Доржем Бату. Тепер ось ця з'явилася якась ця жінка, яка каже, що вона втілення Богородиці. Ну і цікаво, чому ж люди слухають якихось Кашпіровських, якесь біле братство? Чому люди ведуться на найочевиднішу брехню? В чому феномен? І феномен не в Арестовичі, Спартакові, не там в комусь іншому. Феномен в людському бажанні. Скажіть мені, що все буде добре. Розкажіть мені, що все буде гаразд. Розкажіть мені, що там хвороба мине. Розкажіть мені, що ми там не втратимо там здоров'я, життя, гроші, майна. Розказуйте нам це, розказуйте, ми хочемо це чути. Але це неправда. Неважливо, розказуйте, говоріть. Хто буде це казати, той отримає багато переглядів. Хто буде говорити про якісь такі приємні речі, милі для вуха передусім, той отримає якісь бонуси. Куди він заведе цих людей? Що буде з цими людьми? Ну, люди, які послухали Арестовича і розібрали тривожні валізки, на жаль, були роз'їхані російськими танками на тій дорозі Київ-Житомир. На превеликий жаль. Я не перестаю дякувати Богові за те, що я тоді, ну, якось я відчуваюся причетним до того, що я тоді там нагримав на цих своїх родичів, і вони виїхали, а виїхали в останній момент. Ті, що вже їхали після них, вже не виїхали. І, друзі, я розповідаю вам це, бо це насправді глибоко сидить в мені, я за це думаю. І я постійно повертаюся до цієї думки, що от людина хоче слухати, що от все буде добре, не переживайте. І подивіться, яким є от в цьому світлі, в цій справі, яким є Ісус. Він не схожий на Арестовича, він не схожий на Спартака Суботу. Він каже, буде погано, ви будете страждати.
До нього приходить двоє апостолів. Не перестаю вам розповідати цю історію, що дяка Богу, підтвердження того, що Святе Писання написано під натхненням Святого Духа, що там великі достойники, апостоли, куди вже вище, представлені з поганої точки зору, так чисто по-людськи, зі своїми слабкостями, обмеженостями. Причому в сьогоднішньому тексті в поганому світлі всі. Ці двоє, бо підійшли, просили, а ті 10, бо мали їм це за зле. Чому? Ну, бо вони хотіли бути на цих місцях, а ці перші просилися. І ух, це насправді, ну, сором, сором, ганьба. В сірка очі треба позичати. А тут підходять і просять. Підходять і просять. А Ісус навіть цю їхню безтолковість сприймає так, ну, дуже по-батьківськи. Ви просите, Він каже, ви не знаєте, що ви просите? Вони знаємо. Ну, ви хочете отримати, то отримаєте чашу, котру я п'ю, ви будете пити, і хрещенням, котрим я хрещуся, будете хрещені. А вони, добре, давай, давай, що там, давай побільше, давай побільше, давай багато, ми все беремо, <laughs> все, що даєш, беремо. Він їм каже, це не те, про що ви просите, це трошки щось інше, неважливо, даєш, давай. Подивіться, Ісус є зовсім іншим, Він є велетенським реалістом. Він розуміє, що неможливо людське життя без страждання. Як би ми з вами не втікали від думки про те, що от прийде смерть, ой лишенько. А він каже, прийде. Ми не хотіли би, щоб вона приходила. Але він каже, що вона прийде. І він не просто каже про смерть, він каже про мученицьку смерть, про страждання, про терпіння, яке, ну, ніхто з нас не хотів би його мати. Ну, навіть коли люди десь там на якісь там дні народження, урочистості бажають, бажаю тобі терпіння, терпеливості. <laughs> Бо, напевно, ніхто терпіння нікому не хоче побажати. Ну, терпіння – це терпіти, це мучитися. Ось, але кажуть, бажаю тобі терпіння. Ну, напевно, що терпеливості. Ну, але це вже таке. Сьогоднішній текст є просто неймовірним в цьому плані, що Ісус дивиться так на них, ну, от якби, ну, ви не розумієте, до вас не доходить, ну, але все рівно терпеливо їм толкує далі. Не махає рукою, не знеохочується. Все рівно навіть цей такий незручний момент намагається використати на добро і щоб їм розтолкувати, як воно має бути насправді. Далі, подивіться, що про ці всі страждання він говорить їм, розуміючи, що спершу він має пройти через страждання.
Як це? Ну так, він каже, що хто не йде за мною і не несе свого хреста в інших текстах, тобто, ну, попереду йде він. Він є цим прикладом, він пройшов цю історію. Не він каже, ви йдіть, а я подивлюся. А він каже, от я спершу піду, а ви йдіть за мною. І тут починається ця вся історія про панування, хто має бути старшим, хто хоче бути більшим, ну то нехай служить іншим. І подивіться, ось це служіння, воно теж має певні ознаки страждання, терпіння, непорозуміння, самотності. От Ісус в Оливному саду почував себе найсамотнішим. Ну, через що? Ну, через те, що ці учні, які нібито за ним ходили, але ну, насправді в важку хвилину, тоді, коли потрібно було здати екзамен, вони його не здали. Мені пригадується один такий момент з книжки. Книжка, здається, називається 48, чи 47, здається. Це дві біографії такого собі Хеса, німця, який був міністрантом, пізніше через якусь там кризу віри зневірився і став нацистом, пізніше став великим начальником. І він керував саме в'язницею в Аушвіц, Освенцім. І іншого чоловіка, який теж своє життя закінчив у віці 47 років, це святий Максиміліан Кольбе, потужна особистість. З кожної сторони, пам'ятаєте, нещодавно був його спомин, то я розповідав, що це великий заступник теж в медійній справі, в медійному служінні, мученик. І між їхньою смертю минула невелика відстань часу, і один і інший прожили рівно 47 років однаково. Долі дуже різні, але в чомусь подібні. Так от, коли я пам'ятаю, в семінарії ми з товаришами сиділи в духовного отця втрьох і читали книжку, ось цю саму біографію, розбирали її, ділилися. Там описувалося, яким чином діяв ось цей газ, яким труїли тих бідолашних людей в тому концтаборі. І ця річ виглядала надзвичайно жахливою, тому що сипали порошок, він пізніше переходив у газоподібний стан, люди душилися. І коли вперше випробували, вбили масу людей, відчинили цю саму газову камеру, просто приміщення, яке було стилізоване під баню, То коли відчинили двері, німці жахнулися з того, що побачили. Тому що ті люди були мертві, це один страх, але найстрашнішим було те, що люди лежали пірамідою. На самому низу лежали діти і літні люди, які фізично найменш були витривалі. Газ діяв таким чином, що він спочатку осідав внизу, так як важкі гази. А тобто той, хто був вгорі, то той міг ще подихати, той міг ще пожити. І люди, які були в тому приміщенні, вилазили одне на одного, щоб трішки ще подихати, трішки вижити, вхопити ще ковток повітря. І цей образ є жахливим. Мені доводилося бачити якісь різні страшні фільми, але ось цей образ є одним з найстрашніших, тому що це не якесь там мальоване, вигадане чудовисько, як би воно там не рикало, не лякало, а ця історія є найстрашнішою, тому що людина, щоб ковтнути повітря, ставала на голову іншій людині. Це страшно. І пам'ятаю мій шок, про який я вам вже також розповідав, так що даруйте, повторюю часом. Коли якогось разу їхав електричкою. Тією електричкою їхали в основному пенсіонери. І хто знає мої габарити, я досить величенький взагалі-то. Я був в великому шоці, як такі бабуськи, які мені реально по пояс, мені по пояс, як вони відпихали ліктями всіх таких самих, як вони, як там інших людей відпихали, як вони боролися за те, щоб першими вбігти в електричку. Цей образ для мене був насправді дуже сумним, тому що якби вся електричка була досить великою, місць вистачало. Але якось ось цей бій, оце йти на штурм вагона, порожнього, до речі, на мене справив дуже болюче враження. І, дорогі друзі, чому я вам це розповідаю? Бо, дивіться, ось ця боротьба за краще місце, намагання влупити ліктем когось слабшого, довести якусь там свою перевагу, вона є дуже сильною. І коли це роблять, не знаю, на якихось там змаганнях спортсмени, це щось одне. Це навіть шляхетно, навіть якщо це боротьба жахлива, жорстока. Але коли літні люди ось так б'ються одні з одними, ну як, там не було вибитих зубів там, чи побитих окулярів, але, повірте, я думаю, що ви коли бачили, ви знаєте, про що мова. І це виглядає дуже сумно.
Ісус дивиться на апостолів, які пхаються. Кожен пхається, кожен хоче бути трошки вище. І Він їм каже, та вам треба служити. На цьому полягає ваша велич. І подивіться, дорогі друзі, що не треба роздумувати про якісь великі святості, про якесь мучеництво, про якесь геройство, але кожен з нас за когось, за щось відповідальний. Хтось більше, хтось менше, але кожен. І служачи комусь, якійсь людині, якимось людям, ми переживаємо свою велич, ми переживаємо наслідування Христа. Ця річ є насправді дуже великою. І дивіться, навіть служачи якійсь дитині, служачи якійсь людині, яка є в потребі, наприклад, погодувати, передягнути лежачу людину. Це прояв, насправді, чогось найбільшого. Хай Господь Бог віддячить усім, хто служить ближнім в таких найбільших потребах. Подивімося на сьогоднішнє перше читання, де згадано про страждання. Знову ж, провідне слово сьогоднішнього дня. З пророка Ісаї: Господь схотів придавити його стражданням. Мова про Месію, мова про слугу Яхвину, тобто про Ісуса. Якщо він принесе своє життя в жертву умилостивлення, то узрить потомство, житиме довго, і рука його вчинить успішну волю Господню. І тут мова про життя зовсім інше. Після трудів свого життя він побачить світло і насититься своїм знанням. Слуга мій виправдає багатьох, їхнє беззаконня понесе на собі. Чому Ісус пережив смертну муку, жахливу, страшну? Не тому, що Він став жертвою обставин, в нього не було виходу, він, так сталося, збіг обставин, опинився в непотрібному місці, в непотрібний час. Ні. Слуга мій виправдає багатьох, тобто і мене, і тебе, дорогий слухачу, їхнє беззаконня понесе на собі. Ісуса вбила не воля Отця. Ісуса вбили мої і твої гріхи. Ось коли ми дивимося на Його хрест, коли ми думаємо про свої прогрішення, коли ми думаємо, а чому є страждання? Тому є страждання, бо людина грішить. Людина, тобто я і ти. Але ці страждання зійшлися клином, спинилися на Ісусові. Зрозуміло, що протягом історії ще багато людей постраждає. І ми з вами теж не знаємо, як наше життя закінчиться. Але найбільше страждання на собі поніс той, хто не заслужив на жодне страждання. І він всі наші гріхи взяв на себе. В псалмі є прекрасні рядки.
Адже очі Господні на тих, які його бояться, котрі покладають надію на його милосердя. Наша душа Господа чекає, Він наш помічник і оборонець. В іншому перекладі написано, що він не оборонець, а щит. Ну, так само, як прикриватися. Тобто, коли є якась небезпека, то Господь мене прикриває. Ну і ось тут рядок, який ми співаємо тоді, коли співаємо гімн Те Деум, Тебе Бога прославляємо на найбільшій урочистості. Господи, нехай буде на нас Твоє милосердя, оскільки ми на Тебе покладаємо надію. В віршованому цьому варіанті співається «Не засоромлюся ніколи». Друге сьогоднішнє читання теж розповідає про випробування слуги Яхве. Адже маємо не такого первосвященника, який не може співчувати нашим слабкостям. Наші слабкості, наші гріхи, як правило, це те, з чим ми волочимося, мучимося, як правило, довго. Але який подібний до нас був, випробовуваний в усьому, за винятком гріха. Він був такий людина, такий самий, як і ми, всьому як людина, але не грішив. Тому приступімо сміливо до престолу благодаті, щоб одержати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги. Наша допомога в імені Господа, наша допомога в тому, що ми беремо участь в Його місії. Його місія – це ось це служіння іншим. І коли ми служимо комусь іншому, якоюсь справою, часом якимось словом, часом якоюсь копійкою, ну то ми тоді робимо те, до чого він нас спонукає. Хочете бути великими – служіть. Хочете бути вище – допоможіть комусь, хто потребує допомоги. Сьогоднішній текст нам розповідає про це страждання, про яке ми би з вами не хотіли думати, не хотіли би, щоб воно настало. Воно нас мучить. Ну навіщо, Боже, чому є страждання на світі? Чому? За що? Як? Зроби, щоб не було більше їх. Я молюся не раз на службі, на коронці, на розарії, молюся, Господи, поклади край стражданням. Я хочу, щоб це сталося. Але коли в мене не раз питаються, а питаються постійно, а чому Бог не зупинить війну? А чому люди страждають? А чому страждають невинні? Ось коли ми дивимося на фотографії якихось малесеньких дітей з протезами рук чи ніг, ну боляче на це дивитися, ну це жахливо, це страшно.
Чому це є? Тому що людина може вибрати, чи буде робити добре, чи буде робити погано. І коли ми або інші люди роблять погано, то за цим йде страждання, за цим йде мука. Терпить хтось, інколи мільйони людей, так як зараз це відбувається, на превеликий жаль. Але чому так сталося? Ну, бо так могло би не статися за однієї єдиної умови, якби ми з вами були роботами, якби ми були запрограмовані. От все, от робиш тільки так і все. От є тільки добре і робиш тільки добре. Але, на жаль, людина має таку опцію, може робити добре, а може робити погано. Може зробити дуже погано і може зробити дуже добре. Ми постійно вибираємо. І вся річ в тому, що ми будемо обирати, за чим ми будемо йти, за тим, до чого спонукає, заохочує, на що підказує Бог. Роби добре, не роби зле. Ми робимо менше страждання і болю в цьому світі. Коли ми йдемо за іншою думкою, як це оминути, як це вислизнути, як це пробігти між крапельок, як це заплющити очі і сказати, буде все добре, розпаковуйте тривожні валізки, не журіться, нічого поганого не станеться, не кажіть погано і погано не станеться. Люди, це брехня. Ця вся езотерика, ось ця вся мова про те, що війна в нашій голові. Ну добре, ну заплющиш очі, уяви, що війни немає. Вона закінчиться? Ні. Далі будуть страждання, далі люди страждають. Не від цього це залежить, від людської волі, від бажання робити зле чи робити добре. Тому, якщо маємо можливість робити добро, робімо добро. Настільки, наскільки вистачить наших сил і можливостей. Робімо добро собі і іншим людям. Намагаємося послужити настільки, наскільки вистачить наших сил. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.
Credo in unum Deum.